Це гібридні однофазні інвертори потужністю від 2 до 6 кВт. Зовнішній вигляд такий, основна панель фронтальна, радіатор з змінною товщиною ребер і вбудований Wi-Fi. Технічна специфікація, коротенько пробіжуся по ній. Моделі інверторів 2, 3, 3,68, 4, 4,6, 5, 6 кВт. Не всі з них будуть доступні в Україні, так як немає такої потреби. Наприклад, 4,6 кВт – це модель, яка виготовлена спеціально для Німеччини, коли у Німеччині є обмеження на однофазне приєднання, це 4,6 кВт. Скоріше за все, в Україні будуть інвертори потужністю 5 та 3 кВт. Якщо вас цікавлять інші моделі, напишіть мені, будь ласка, і ми переглянемо доступність та наявність. Рекомендована максимальна потужність – це не регламентоване обмеження, це наша рекомендація. Фактично, це 50% перевантаження. Інвертор може бути перевантажений до 200%. Максимальна вхідна напруга, слід запам'ятати, це 600 вольт. Напруга запуску – це 100 вольт, фактично починаючи з 4 сонячних батарей, інвертор може починати роботу. Діапазон MPPT від 90 до 560 вольт, номінальна напруга 360. Максимальний вхідний струм робочий – це 12,5 ампер. Фактично підходять сучасні модулі з високим струмом високої потужності 500 ваттні та двосторонні bifacial сонячні батареї. Максимальний струм коротке замикання 18 ампер, два входи, 2 MPPT трекери, 2 MPPT, по одному входу на кожен трекер. З інверторами працює акумуляторні батареї LG Chem 7 та 10 кВт годин, 7H тип R, ну або 10H тип R. Це спосіб приєднання, спосіб комунікації. Робоча напруга акумуляторних батарей 350-450 вольт, вказані потужності, які можуть видавати акумуляторні батареї, і окрім цього, наприкінці 2020 чи на початку 2021 року будуть доступні акумуляторні батареї Huawei Luna потужністю від 5 до 15 кВт годин, і можна встановити паралельно дві акумуляторні батареї, таким чином ємність збільшиться до 30 кВт годин.
Ну, максимальна потужність заряджання 5 кВт, максимальна потужність розрядки це теж 5 кВт. В залежності від моделі вона може бути змінюватися. 5 кВт година акумуляторна батарея Huawei може давати 2,5 кВт потужності. Ну, стосовно сумісності з двосторонніми сонячними батареями, ви можете побачити, що робочий струм сонячних батарей 10.73 для 440 ваттної сонячної батареї, це bifacial модулі. І якщо ми візьмемо вплив від двосторонності як 1,3, то струм робочий досягатиме 14 ампер. Звісно, що інвертор обмежить роботу, але ці обмеження, по-перше, не впливатимуть негативно на роботу інвертора, а по-друге, обмеження не впливатимуть на генерацію. Адже при довжині стрінгів достатній, ну, наприклад, 10 модулів, фактично інвертор буде навантажений достатньо для того, щоб він не був обмежений по DC, він вже буде обмежений по змінному струму. Якщо два стрінги по 4 кВт приєднані до 5 кВт інвертора, а ще це і bifacial модулі, струм буде настільки високий і потужність від сонячних батарей буде настільки висока, що інвертор буде генерувати 5 кВт 500 Вт, і сонячні батареї будуть обмежені з цієї причини. Струм короткого замикання, ми візьмемо коефіцієнт 1,3, це коефіцієнт вклад від двосторонності, і коефіцієнт 1,25, це вклад від ірадіації та підвищеної температури. Я в своїх вебінарах стосовно розрахунків зазначав. І таким чином максимальний струм короткого замикання не перевищить струму короткого замикання, на який розрахований вхід інвертора. Використання двосторонніх модулів безпечне. ККД інвертора досягає 98,4%. Це один з найвищих ККД для однофазних інверторів. Ну і європейське ККД, зважений ККД досягає 97,8%. Графік ККД в залежності від напруги, номінальна напруга 360 вольт, ну і за цієї напруги максимальний ККД. Приклад розрахунку конфігурації, наприклад, 13 сонячних батарей у стрінгу, ось перевірка, це 440 ватні модулі.
Напруга робоча мінус 15, ну може і мінус 20 поставити, щоб було спокійніше. Коефіцієнт напруги холостого ходу в залежності від температури, ну і кількість модулів 12-14. За такої конфігурації до інвертора можна підключити 8-9 кВт сонячних батарей. Або, якщо використовується система з оптимізаторами, доступна система з довгими стрінгами. І сконфігурувати систему з довгими стрінгами можна наступним чином. Для однофазних інверторів мінімальна кількість оптимізаторів стрінгу, якщо повна оптимізація 4, максимальна кількість оптимізаторів стрінгу 25, хоча якщо використовуються потужні модулі, то це навіть і забагато. І максимальна потужність на кожен стрінг 5 кВт. Фактично може бути два стрінги по 5 кВт, сумарна потужність масиву 10 кВт і перевантаження DC-AC ratio, відношення 200%. Ну і технічна специфікація по змінному струму. Потужності, як завжди, кожен інвертор може генерувати на 10% в максимальному режимі, але може бути також і обмежений. Максимальний струм, відповідно до якого можна підбирати автоматичний вимикач, менше 3% THD коефіцієнт. І так, інвертор може генерувати резервне живлення. Маленький анонс. Нам нещодавно надали додаткову інформацію по режимах роботи інверторів. Коли вона стане доступна публічно, я вам зроблю презентацію по резервному режиму роботи. Там досить цікава інформація. Ну і далі всі захисти. Нагадаю, інвертори розраховані, мають вбудований захист від перенапруги типу 2, ПЗІПи типу 2. Тому вони є надійними та безпечними. Інвертор охолоджується природнім охолодженням, вільною конвекцією. Таким чином виглядають сумісні акумуляторні батареї 7 кВт годин і 10 кВт годин, або акумуляторні батареї Huawei 5, 10 і 15. Акумуляторна батарея Huawei Luna 2000 має модульну будову. Це комунікаційний і управлінський модуль, і три модулі потужності. Ну, фактично, це 15 кВт годинна акумуляторна батарея. Зовнішній вигляд інвертора та елементи, фронтальна панель, три світлодіоди, вид ззаду, радіатор, система кріплення, решіточка, 6 – це вентиляційний клапан. Ви знизу можете побачити сірого кольору кришечки. Це мембрана для вентиляції, для того, щоб вологість всередині інвертора підтримувалась на необхідному рівні. 7 – це отвір блокування DC-вимикача. DC-вимикач блокується для того, щоб він був не відключений тоді, коли це не потрібно, неавторизованим персоналом. 8 – це і є сам DC-вимикач. 9, 10 – вхідні конектори MPPT-1, MPPT-2, 11 – конектори для акумуляторних батарей, 12 – це порт, USB-порт для смарт-донгла, 13 – це порт антени. Нагадаю, інвертор має вбудований Wi-Fi для підключення до системи моніторингу, тобто смарт-донгл не обов'язковий. Порт комунікації для підключення лічильника та інших інверторів, 15 AC-вихід і 16 точка заземлення, їх дві. Структурна схема інвертора, вимикач, пзіпи, вхідний фільтр, пристрої для вимірювання струмів, два контури MPPT і акумуляторна батарея, що приєднується, яка є DC-coupled, підключення по постійному струму, контур перетворення, фільтр, вимірювання струмів, і реле, що ізолюють інвертор, відключають від мережі, пристрій моніторингу струмів витоку, вихідний фільтр, LCL-фільтр і пзіпи по змінному струму. Коротко по монтажу. Інвертор має охолодження вільною конвекцією, тому має певні обмеження. Кут нахилу до 15 градусів від вертикалі або закріплення вертикально. Не нахиляти, не перевертати, користуватись здоровим глуздом. Відстані по розміщенні, мають бути відстані, щоб здійснювати технічне обслуговування та щоб інвертор достатньо охолоджувався. Схема розміщення трикутником, тоді нагріте повітря не потрапляє під інший інвертор, або горизонтально. Це рекомендовані схеми, один над одним збільшується відстань між інверторами, і загалом не рекомендується. Яким чином приєднується конектор змінного струму? Так само, як в інверторах версії M0. Це швидкий швидкороз'ємний конектор. Заводиться кабель в конектор мідний, підключається до швидкого конектора і через кабельний сальник закручується. Може використовуватися як трипровідниковий кабель, так і двопровідниковий кабель. По презентації на сьогодні це все.